Прикордонній службі розповіли, яким чином чоловіки зможуть виїхати за кордон за нинішніх умов. Важливе оголошення від відомства. Зазначили там, що напередодні е, сплив встановлений законом термін для того, аби стати на військовий облік та уточнити свої військово-облікові дані. Мова йде про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, і нині при перетині кордону у всіх чоловіків перевірятимуть військово-облікові документи. Працівники Державної прикордонної служби відзначили, що це може бути як електронний, так і паперовий варіант. При цьому перетнути кордон чоловік не зможе в разі відсутності ось цих відповідних документів, або ж якщо особу оголошено в розшук в Національній поліції. В дописі також додали, що в такому разі для військовозобов'язаного чоловіка, який перебуває в розшуку, викликатимуть поліцію, котра має здійснити адміністративне затримання особи та доставити військовозобов'язаного до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
У разі його відсутності прикордонники відмовляють у перетинанні кордону на виїзд з України. Також підставою відмови буде наявність в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей про подання такої особи щодо розшуку в Національну поліцію.
Тим часом в Державній прикордонній службі напередодні розповіли про порятунок та надання невідкладної допомоги чоловіку, який ледь не потонув в річці Дністер. Він намагався нелегально перетнути кордон з Молдовою.
тридцятидворічний чоловік не розрахував свої сили, коли на Вінниччині намагався через річку дістатися Молдови. Старт узяв відмінний, але ж, потрапивши у стрімку течію, почав тонути. Тож прикордонникам Могилів-Подільського загону довелося оперативно, швидкісним катером його з води витягати.
Ну і далі я пропоную подивитися відео, от як відбувався цей порятунок. Це ось відео, яке розповсюдили в своєму телеграм-каналі Державна прикордонна служба. Хочеться сказати, що бережіть своє життя і здоров'я і не нехтуйте ним ось таким чином. Ем, оновіть свої дані, і це важливо зараз для захисту нашої країни. Будьте, будь ласка, свідомими.